Відкрив урочистий концерт академічний хор «Хрещатик». В його репертуарі фольклорний спів. Тема «Купальської ночі» об'єднала вісім композицій у виконанні колективу. Народна творчість знайшла чимало прихильників у залі філармонії.
Програма неймовірно цікава. Купальські, народні, фольклорні е, і давні, класичні, ну, Божен Муж і інші. Я в ранньому дитинстві, напевне, не пропустив жодного хорового великого концерту, який проходив у Львові.
Коломийки у виконанні муніципального академічного камерного хору «Київ» стали сюрпризом для публіки. Колектив перетворився на справжній оркестр із незвичними інструментами. А от академічний хор імені Майбороди Національної радіокомпанії серед інших виконав композицію на слова народного депутата Юрія Болдирєва. Автор розповідає, що християнські мотиви незмінні в його віршах.
В стихотворении упоминаются двое из ближних пещер: Сергий Послушливый и Нестор Летописец. Стихотворение очень большое, оно такое имеет, я бы сказал, общественное звучание.
Авторкою музики стала Тетяна Іваницька. Тема вірша збігається з її духовними стремліннями, тому написати музичний супровід було неважко, стверджує композитор.
Написання музики – це завжди не тільки творчість, але й духовний поступок. Кульмінацією цього твору є звернення до Пресвятої Богородиці, до захисниці всього християнського люду.
А завершальним акордом концерту до ювілею столиці, безперечно, став уже народний гімн міста «Києве мій». Богдан Бур'яненко, Оксана Дупак, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».